Потік мігрантів до Європи не зменшується. Біженці з країн Азії та Африки намагаються потрапити туди як суходолом, так і морем. Часто такі подорожі завершуються трагічно, але в самій Європі розділилися у ставленні до мігрантів. Переважна більшість мешканців європейських країн готові допомагати втікачам. Але є й такі, хто виступає категорично проти цього.
В Європі не вщухає міграційна криза. Лише за останню добу в Середземному морі врятували близько тисячі вісімсот біженців з країн Африки. Вони дрейфували на борту шістьох човнів. В рятувальній операції брали участь три італійських, один британський і один ірландський човен. Ще близько тисячі двохсот мігрантів зібралися на кордоні Хорватії з Угорщиною. Сотні біженців прибули також до Німеччини, де напередодні відбувалися акції протесту проти масового та неконтрольованого напливу мігрантів. Втім, більшість громадян Німеччини налаштовані не так категорично і готові прийняти втікачів. Про допомогу мігрантам заявили також і представники благодійних організацій.
Ich denke, die Anzahl der Flüchtlinge ist zweitrangig. Das Wichtige ist, dass man die Menschen willkommen heißt, dass man ihnen zeigt, dass Deutschland gastfreundlich ist.
Я вважаю, що кількість мігрантів – це не головне. Найважливіше – це прийняти їх і показати німецьку гостинність.
Und Deutschland ist in meiner Meinung nach in der Lage, das zu verkraften.
Наразі нам це вдається, але вони ще довго інтегруватимуться в німецьке суспільство.
Das Schwierige an der ganzen Situation ist, dass es eine langfristige Integration sein muss.
І це одна з головних проблем.
Das heißt, es ist nicht damit äh, getan, dass wir die Leute heute hier willkommen heißen und dass wir mit den Leuten sozusagen hier ihnen eine Notunterkunft geben oder ihnen ein warmes Essen geben und eine Dusche geben, sondern es
Зараз ми повинні не просто прийняти їх і дати їм їжу та тепле вбрання. Ми повинні допомогти їм стати членами нашого суспільства. Втім, варто зазначити, що серед тих, хто зараз намагається потрапити до Європи, є багато людей із сумнівним минулим. В мережі інтернет продовжують з'являтися фотографії, які свідчать про участь багатьох чоловіків, які зараз прагнуть отримати притулок в заможних європейських країнах, в бойових діях на боці радикальних ісламістів. Саме тому в самій Європі зростає невдоволення масовим напливом біженців. Нагадаю, що згідно з даними Міжнародної організації з міграції, від початку року в Європу прибуло близько п'ятисот тисяч мігрантів. Здебільшого біженці з країн Азії та Африки намагаються потрапити туди нелегально. Саме тому під час таких подорожей значна їх кількість гине. За інформацією ООН, від початку року в Середземному морі потонуло близько чотирьох тисяч людей.